Клієнт давно до вас не навідувався і перестав купувати. Що трапилось? Ви назавжди його втратили? Чи все ще є шанси його повернути? Проте, якщо ви неправильно зрозумієте поведінку клієнта, то гарантовано втратите величезну кількість часу, енергії, зусиль і грошей на його повернення або бездіяльність. Тож про те, як правильно зрозуміти, є шанс повернути клієнта, чи ви його втратили назавжди, дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Відео актуально для будь-якого підприємця, як новачка, так і бізнесмена з досвідом, незалежно від того, яким бізнесом він займається, незалежно від того, у якій сфері він працює. Додивіться відео до кінця, бо саме ця інформація збереже вам величезну кількість часу, зусиль і грошей. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, перший критерій, на який вам потрібно орієнтуватися, це є те, що частота покупок клієнтом знизилася. Що це означає? Це означає те, що якщо, наприклад, у вас клієнт купував кожного тижня 2-3 рази, то тепер він, наприклад, купує один раз в тиждень, чи, можливо, навіть і не купує взагалі. І насправді саме це є першим дзвіночком, на який потрібно одразу звертати свою увагу. Бо більшість підприємців, вони це пропускають поза своєю увагою. Вони дивляться зазвичай на картину загалом. Тобто підприємці зазвичай дивляться на частоту покупок не одного конкретного клієнта, а загалом всіх клієнтів. І лише тоді, коли динаміка починає сильно змінюватися, от дивлячись на таку загальну картину, от тоді вони вже починають задумуватися, вони вже починають думати, що ж можна зробити у цій чи іншій ситуації. І давайте з вами подивимось на те, які можуть бути наслідки, коли ви дивитесь саме на картину загалом. Це означає те, що у вас одночасно не один клієнт почав рідше купувати, а почало рідше купувати декілька клієнтів. Можливо, навіть і левова частка клієнтів у вас почала менше купувати. І так, з однієї сторони можна сказати, що саме в цей момент ми можемо прослідкувати якусь конкретну проблему і саме в цей момент включатися, а не розпилятися постійно між клієнтами, вирішуючи проблеми того чи іншого клієнта. І в окремих випадках дійсності цей підхід може працювати. Проте, якщо ви є представником малого бізнесу, то зазвичай для вас кожен клієнт на вагу золота. А отже, вам потрібно відслідковувати поведінку кожного свого клієнта. Коли ви бачите, що у вас одразу декілька клієнтів починають рідше купувати, тобто частота покупок починає знижуватися, тоді вам буде набагато складніше вирішувати усі ці проблеми, тому що вам потрібно буде одночасно працювати із декількома клієнтами. Це є перший момент. Другий момент – це є те, що клієнти ваші, якщо вже почали менше купувати у вас, скоріш за все, вони почали купувати у когось із ваших конкурентів. Тобто у них вже як мінімум виробилась певна лояльність до ваших конкурентів, І вони не просто виробили цю лояльність, вони вже її закріпили тим, що вони почали купувати частіше там. Це є другий момент. І третій момент – це є те, що вони вже почали приносити дохід не вам, а вашим конкурентам. Це означає те, що потужності підприємства вашого конкурента будуть зростати в той час, як ваші будуть знижуватись. Чому? Тому що ви недоотримуєте свій дохід, який ви раніше згенерували за рахунок цих клієнтів, які зараз у вас купують рідше. І тому, коли ви опустили цей момент, коли ви вчасно не включилися, точечно не попрацювали із кожним клієнтом, а можливо було би достатньо із одним попрацювати, вияснити причину одного клієнта, чому він рідше почав купувати, і таким чином, вирішивши його проблему, ви змогли би запобігти тому, щоб інші ваші клієнти, подивившись на те, що ви не вирішуєте проблеми з часом, вони вам дають певну витримку, дають вам час на те, щоб ви розібрались, на те, щоб ви покращили свої умови роботи. Але якщо вони бачать, що ви із цією проблемою нічого не робите, відповідно вони починають шукати альтернативи в вигляді ваших конкурентів. Не виключений також і факт, що ці клієнти, які почали рідше у вас купувати, можуть бути між собою знайомі. Той клієнт, який найпершим перестав у вас купувати або почав менше купувати у вас, він міг поспілкуватися з іншими вашими клієнтами, переконати їх у тому, що дивись, тут умови настільки невигідні, тут мені не подобається це. Потім він доніс, чому саме ця проблема є настільки критичною, що змусила його як клієнта змінити свого постачальника, вас на іншого конкурента. І так як вони мають між собою, ваші клієнти, мають між собою лояльні стосунки, мають довірливі відносини, то відповідно і йому набагато простіше переконати свого друга чи знайомого у тому, що краще би у вас не купувати, краще перейти до когось із конкурентів. І, скоріш за все, він потягне цього ж клієнта до того конкурента, до якого він сам пішов. Таким чином, не вирішивши проблему одного, ви в два рази посилили збиток для себе, тому що одразу два клієнти перестали у вас купувати, і тим самим в два рази посилили позицію цього вашого конкурента. І це я сказав лише про те, що два ваших клієнти перестали купувати або почали менше купувати. А що буде, якщо дане явище буде тільки й набирати обертів? Я дуже часто бачив у практиці саме такий розвиток подій, що підприємець упускав цей момент, він прогавив той момент, що виникла проблема, він її не прослідкував, ніяк не вирішив, і відповідно клієнти один за одним почали від нього відвертатися і розділятися між його конкурентами, тим самим послаблюючи його позиції, зменшуючи його дохід, прибуток. І підприємець прийшов до тої ситуації, що доходу і прибутку ледь вистачає на те, щоб поновлювати оборотні кошти. Тому якщо ви не хочете прийти до цієї ситуації, і якщо ви є представником малого бізнесу, та навіть якщо ви є представником середнього і великого бізнесу, Абсолютно без різниці. Кожен клієнт – це є додатковий струмочок як доходу, так і прибутку у ваш бізнес. І як неприємно втрачати цей струмочок, тому що ви на основі цих струмочків, цих окремих клієнтів плануєте свої витрати, плануєте своє розширення, плануєте систематизацію, автоматизацію, взагалі розвиток бізнесу. Тому кожен клієнт є на вагу золота і втрачати його не треба. Краще, якщо би ви одразу виявили проблему, одразу включилися, вирішили і на цьому зупинилися. Другий критерій, по якому ви можете визначити, що щось у ваших відносинах із вашим клієнтом одним чи декількома відбувається не так, це те, що у період максимальних покупок цього клієнта він або сильно зменшив ці покупки, або перестав у вас зовсім купувати. Наприклад, за допомогою своєї системи обліку ви побачили, що цей конкретний клієнт, наприклад, Іван, купував у вас у грудні місяці, в районі 20-х чисел, здійснював найбільшу кількість покупок товару А. І коли наступного разу, підійшовши знову до цієї дати, ви бачите, що клієнт не те, що не купив такої кількості, а купив, наприклад, на 50% менше, або навіть і взагалі не купив цієї продукції у вас, це є реальна причина задуматись над тим, що клієнт, скоріш за все, змінив свої погляди відносно вас і переорієнтувався на когось із ваших конкурентів. Тому ваше завдання, коли ви побачили таку ситуацію, максимально швидко включатися і намагатися вирішити це питання, намагатися дізнатися причини клієнта, причини того, чому він раптово скоротив кількість своїх покупок. І чим швидше ви це зробите, тим більше шансів вам зберегти клієнта, втримати його у себе на підприємстві і не відпустити його до свого конкурента. Третій критерій того, що ви наближаєтесь у зону ризику у відносинах із своїми клієнтами, полягає у тому, що коли ви вирішили клієнту нагадати про себе, наприклад, зателефонувати йому чи написати своєму клієнту, і задаєте клієнту питання на зразок «Доброго дня, ви у нас так давно не були, що трапилося, чому не приходите?», ну щось на зразок цього. В ході переписки чи в ході дзвінка ви домовились про те, що клієнт знову до вас прийде, знову навідається, щось придбає у вас, можливо, навіть на вигідніших умовах, і після цього він до вас не приходить. І це насправді є доволі серйозна причина для того, щоб задуматись, що у вас із цим клієнтом виникли труднощі у відносинах. І насправді тут є ще додаткові моменти. Можливо, клієнт сам по собі є безвідповідальною людиною, і навіть в житті він не звик до того, щоб тримати своє слово. Проте ви повинні дивитися не на поведінку клієнта в моменті, ви повинні дивитися на поведінку в динаміці, тобто в часі, як він поводив себе із вами. Наприклад, коли раніше ви з ним спілкувалися, казали йому про те, що у нас з'явилися якісь новинки, у нас з'явилися цікаві продукти. Він казав, що прийде, і він приходив. Тобто, що це означає? Це означає те, що ваш продукт і сам ваш бізнес, і навіть ви як власник були цікаві цьому конкретному клієнту.
А тепер, коли ви розвиваєте той же самий діалог, що й раніше, запитуєте про те, що й раніше, ви пропонуєте йому так же само цікаві продукти, які у вас з'явилися, які були би вигідні для цього клієнта, а він ніяк на це не реагує. Про що це може говорити? Це може говорити про декілька речей. По-перше, йому не цікава ваша пропозиція, про яку ви сказали. По-друге, ваша пропозиція є менш вигідною, ніж у когось із ваших конкурентів, тому йти до вас, витрачати час, щоб хоча б поглянути на цю пропозицію, у нього немає сенсу, ні бажання. І по-третє, ваша пропозиція для нього не на часі. Що я маю на увазі, коли кажу про те, що пропозиція не на часі? Я кажу про те, що, можливо, у нього виникли якісь непередбачувані обставини, щось в житті могло статися, і через це він до вас не навідався так, як і обіцяв. В такому випадку у вас є декілька варіантів тестування цього клієнта. Ви можете йому повторно нагадати про себе і домовитись вже про інший час, коли він зможе до вас навідатися. Також є другий варіант: ви можете нічого не робити і почекати, поки клієнт сам не проявить ініціативу і не згадає про те, що він вам обіцяв, що прийде. І в такому випадку він вже сам до вас навідається на підприємство і сам нагадає, чи вашим працівникам, чи конкретно вам, в залежності від того, з ким буде спілкуватися, про те, що ви його запрошували, щоб оглянути ту чи іншу пропозицію. І коли події розвиваються саме таким чином, це є доволі хороший сценарій. Це означає те, що ситуація із клієнтом ще не є критичною і ваші відносини можна утеплити. Що означає утеплити? Це означає те, що з високою ймовірністю вам вдасться знову повернути рівень лояльності клієнта як до себе, як підприємця, до свого бізнесу, так і до продукту, який ви продаєте. Четвертий критерій, який показує, що у ваших відносинах із клієнтом щось не так, це є те, що ви дали клієнту знижку, а він ніяк не відреагував на неї. І дуже хорошим показником того, що ваші відносини погіршились, якраз буде те, що ви, наприклад, знаєте, який продукт клієнт купує найчастіше. На цей продукт ви даєте знижку клієнту, ви його про це інформуєте, і у відповідь ви отримуєте нульову реакцію. Тобто клієнт на це ніяк не відреагував. Після вашого повідомлення чи після вашого дзвінка клієнт так і не навідався до вас на підприємство і не придбав той продукт, який ви йому вигідно пропонуєте придбати у себе на підприємстві. І про що це нам може говорити? А це говорить нам про те, що, скоріш за все, клієнт, який купував у вас постійно цей продукт, він знайшов альтернативу у комусь із ваших конкурентів. І це насправді є тільки перша гіпотеза. Друга гіпотеза полягає в тому, що ви даєте знижку на цей продукт. Тобто, по ідеї, ви продаєте йому цей продукт, який цікавить клієнта, дешевше, ніж продає ваш конкурент, у якого з високою ймовірністю тепер купує ваш клієнт.
І коли ми даємо йому знижку на цей продукт і бачимо, що реакція з боку клієнта по відношенню до нас як продавця нульова, це може говорити про одне із двох. Перше, що клієнт продає йому ще дешевше цей продукт, ніж ми навіть продаємо йому із знижкою. Або другий момент, клієнт дає йому більшу вигоду, ніж вартує знижка, яку ви даєте йому на цей продукт, навіть якщо цей продукт є улюбленим для вашого колишнього клієнта. І коли ви стикаєтесь з тою ситуацією, де навіть ви, проінформувавши клієнта про те, що його улюблений продукт ви продаєте із суттєвою знижкою для нього, а він ніяк на це не відреагував, ви повинні розуміти, що у ваших відносинах із вашим клієнтом виникли серйозні проблеми. І дуже важливо прямо зараз почати розбиратися, в чому ж була проблема. Тому що прямо зараз вам не стільки важливо повернути цього клієнта назад до себе на підприємство, хоча й це насправді важливо. Ваше головне завдання – втримати інших ваших клієнтів, щоб вони не послідували ланцюжком за вашим клієнтом, не почали відмовлятися від покупок у вас на підприємстві. П'ятий критерій – ви зробили як мінімум 7 вигідних пропозицій своєму клієнту, який мало-помалу рухається у категорію втрачених, а він при цьому ніяк не зреагував. Чому я акцентую увагу саме на числі 7? Тому що у маркетингу є таке правило. Для того, щоб клієнт хоча б якось, хоча б один раз почав з вами взаємодіяти, вам потрібно зробити як мінімум 7 дотиків до цього клієнта. В даному випадку дотиками будуть нагадування клієнту про себе, нагадування про свій продукт. А якщо ви не просто нагадуєте про себе, а ще й підключаєте вигідні пропозиції свого підприємства, і не просто вигідних пропозицій, а саме тих продуктів, які клієнт у вас дуже часто купував, я би сказав, навіть ці продукти були лідерами продаж у вас саме по цьому конкретному клієнту, а ви пропонуєте клієнту ці продукти із дуже серйозною знижкою, і при тому клієнт із вами ніяк не взаємодіє. Це говорить про те, що висока ймовірність того, що ви клієнта вже втратили. Тобто інтересу до вас з його сторони вже немає, він вже практично погас. Тобто ми ще не підійшли, але дуже близько підходимо із вами до межі, де ми цього конкретного клієнта будемо переводити у категорію безнадійних клієнтів. І у вас, скоріш за все, зараз виникає питання, а що ж тут можна зробити? І найголовніше ваше завдання в цей момент – з'ясувати справжню причину, чому ж клієнт від вас відвернувся, чому він не хоче у вас більше купувати, навіть при умові, що ви йому даєте настільки вигідні пропозиції. А про те, як це з'ясувати, ми зараз з вами і поговоримо. Шостий критерій – ми підключаємо важку артилерію. І що це означає? Тобто ви як власник чи як керівник підприємства зв'язуєтеся із цим клієнтом і починаєте напряму у нього запитувати, чому він перестав у вас купувати, що трапилося у ваших відносинах. І при цьому у вашому спілкуванні із клієнтом я рекомендую опиратися саме на те, що ви будете випитувати причини, тобто які би рекомендації міг дати вам цей клієнт Що би потрібно було покращити у роботі вашої компанії, у роботі ваших працівників, у якості вашого продукту, в залежності від того, у чому він побачив проблему, щоб ви змогли максимально задовольняти потреби усіх своїх клієнтів. І я не просто так назвав цей метод важкою артилерією. Справа в тому, що коли ви підключаєте в діалог ключову людину на вашому підприємстві, чи то керівника, чи це є власника підприємства, то на вас клієнт дивиться як на авторитета. І відповідно інформація, яку ви даєте про своє підприємство, вона також є авторитетною. І в більшості випадків саме авторитетна інформація від авторитетної людини змушує клієнта почати діяти у цю сторону. В даному випадку для того, щоб відновити ваші з клієнтом відносини. І дуже важливо цей метод використовувати саме в діалозі із тими клієнтами, які є ключовими для вашого бізнесу, тобто які дають левову частку доходу і прибутку вашому підприємству. Вам як керівнику, як власнику підприємства просто необхідно буде особисто підключатися до діалогу і вибудовувати правильно відносини, виясняти причини, чому перестали купувати, виясняти, що можна зробити, і знову запрошувати до співпраці цих конкретних клієнтів. І з високою ймовірністю, якщо ви все будете робити правильно, вам це вдасться зробити, вам вдасться повернути клієнта, вдасться повернути його лояльність і, відповідно, знову вдасться повернути ту частоту покупок, яку ви раніше витримували із ним. Проте ви повинні також розуміти, що далеко не завжди навіть такі потужні інструменти працюють. А про те, що робити в такому випадку, коли навіть настільки потужні інструменти перестають працювати, ми зараз з вами і поговоримо. Отже, що вам як власнику потрібно робити, якщо навіть настільки потужний інструмент, як особиста комунікація із клієнтом, не спрацювала? Скоріш за все, вам, як би це прикро не було визнавати, вам доведеться цього клієнта, якого ви стільки часу намагалися прогріти і все це не дало жодного результату, ви повинні перевести цього клієнта у формат безнадійних. Саме так, як би це прикро не звучало, які б ви плани не вибудовували стосовно співпраці з цим клієнтом, даного клієнта потрібно перенести у категорію безнадійних. Проте, чи означає це, що на цьому ваша співпраця закінчується? Ні, на цьому ваша співпраця не закінчується, просто у цьому статусі, коли ви перевели клієнта у статус безнадійних, ваш формат роботи із клієнтом буде змінюватися. Яким чином він буде змінюватися? Вам потрібно буде до мінімуму звести усі ваші контакти із цим клієнтом. Проте регулярність контакту повинна бути. Наприклад, ви один раз в місяць чи два рази в місяць, в залежності від конкретного бізнесу, в залежності від конкретної ситуації, ви все ж таки тримаєте контакт із клієнтом. Наприклад, робите йому розсилку про те, що у вас з'явився новий товар, про те, що у вас з'явились нові знижки, про те, що у вас з'явилися нові умови співпраці.
І не часто, але регулярно ви про це нагадуєте клієнту. І тут є великі шанси того, що одна із ваших пропозицій в одному із повідомлень, які ви надсилаєте клієнту, може спрацювати і знову проявити інтерес цього конкретного клієнта до вас. І тоді прийти до вас знову йому буде набагато простіше, тому що він вже вас знає, він вже знає, як ви працюєте, він вже розуміє, як ви працюєте. І цей момент вам потрібно буде використати по максимуму. Яким чином? Вам на попередніх етапах потрібно було з'ясувати причину того, чому клієнт відмовився від співпраці з вами. Вам потрібно її не просто з'ясувати, вам тепер потрібно зрозуміти, яким чином вирішити цю проблему, по-перше, а по-друге, потрібно зрозуміти, як її вирішити краще, ніж у будь-якого вашого конкурента. Тобто ви позбуваєтеся не просто слабкої сторони, а перетворюєте її у свою найсильнішу сторону. І саме цей момент в майбутньому, коли одне із ваших повідомлень знову зачепить увагу клієнта, і він вирішить до вас прийти знову і побачить цю нову вашу сильну сторону, велика ймовірність того, що він тепер зацікавиться вашим форматом роботи і знову почне потрохи нарощувати покупки у вас. Одразу вам скажу, що це відбувається не моментально, клієнт поступово починає збільшувати частоту покупок. І при цьому немає жодних гарантій, що саме так і буде відбуватися, немає гарантій того, що клієнт знову все ж таки вирішить у вас купувати. Навіть після того, коли він побачить дуже вигідну пропозицію, навіть після того, коли ви свою слабку сторону перетворите у найсильнішу свою сторону. Але знаючи це, ви повинні продовжувати контакт. Нехай не частий, але регулярний контакт із своїм клієнтом. Також дуже важливо у цій ситуації з'ясувати, а чому ж ви втратили цього клієнта. Головна помилка полягає в тому, що ви не одразу зреагували на невдоволення клієнта. Ви повинні зрозуміти, що клієнт не спонтанно перестає із вами працювати. Це відбувається доволі плавно, доволі повільно. Ви цього можете навіть не відчувати як власник. Тобто клієнт не одразу відмовляється від співпраці із вами. А якщо він одразу відмовляється від співпраці з вами, то відповідно ви це побачите. А як ви це побачите? А ви це побачите по статистиці продаж, по частоті покупок клієнта, про те, що він раніше купував 100, а тут раптом 20 почав купувати. Чи, наприклад, ви побачите це по тому, що клієнт купував, наприклад, щомісяця на суму 100 тисяч умовних одиниць, а тепер тільки на 20. Ну і відповідно, коли є такий різкий перепад в рівні покупок, то у вас як власника терміново виникає потреба вирішити цю проблему. Ви одразу включаєтесь і проводите комунікації з клієнтом.
А зараз, скоріш за все, у вас виникають питання, що робити у цій ситуації, як діяти, як не втратити клієнта, втримати його і при тому зробити його максимально лояльним до свого бізнесу. І тут у мене є для вас декілька рекомендацій. Перша рекомендація: вам потрібно прописати статус для клієнта, в який він буде переходити на тому чи іншому рівні покупок. Тобто, як тільки кількість покупок даним клієнтом починає знижуватись, клієнт автоматично переводиться у іншу категорію, і ви отримуєте повідомлення від своєї системи аналітики про те, що цей конкретний клієнт перейшов у іншу категорію, і ви будете бачити статус цієї категорії клієнта і будете розуміти, що можна зробити. А як ви будете знати? А це ми зараз з'ясуємо у наступній рекомендації. Друга рекомендація: пропишіть алгоритм ваших дій на кожен статус клієнта. Тобто під кожен рівень покупок у клієнта є свій статус. А під кожен статус у вас є певний алгоритм дій, як взаємодіяти із клієнтом, щоб повернути його на попередній статус. Тобто буде певний план дій, який вам потрібно зробити для того, щоб клієнт із цієї категорії перемістився в попередню категорію, якщо ви бачите, що кількість покупок по цьому клієнту почала знижуватись. Третя рекомендація. Як тільки ви побачили, що статус клієнта змінився, не відкладайте це в довгий ящик, одразу включайтесь в роботу і одразу працюйте по прописаному вами алгоритму, щоб максимально швидко, поки він ще теплий, мати змогу повернути його в попередню категорію, повернути йому попередній статус, де він у вас купував частіше, більше, приносив більше прибутку вашій компанії. Четверта рекомендація: вам потрібно розрахувати максимальну вартість повернення клієнта. Тобто ви повинні розрахувати, скільки ви максимально готові заплатити за те, щоб повернути того чи іншого клієнта. І насправді цей показник є доволі важливий, оскільки не дає можливість вам піти в збиток. Тобто вам ваша аналітична система сповістить, що ви вже вичерпали на даного клієнта максимально допустиму кількість ресурсів, і подальша робота над його поверненням буде невигідною для вас і для вашого підприємства. П'ята рекомендація: навіть якщо клієнт став для вас безнадійним, ми, звісно ж, максимально зменшуємо кількість контактів із цим клієнтом, проте продовжуємо регулярно йому нагадувати про себе. Нехай це буде не часто, нехай це буде раз в місяць, раз в 2 місяці, навіть раз в півроку і, можливо, навіть раз в рік. Усе, звісно ж, залежить від конкретного бізнесу, проте ця комунікація повинна продовжуватись. Клієнт не повинен забувати про вас. І рано чи пізно одне із ваших повідомлень, одна із ваших пропозицій його зацікавить, і це буде причиною показати ваше підприємство клієнту з іншої сторони, яка цілком ймовірно може його зацікавити. І я думаю, що на даному етапі ви вже для себе зрозуміли, що ваше завдання як підприємця, як керівника, як власника бізнесу Не стільки зробити максимум всього, щоб повернути клієнта до себе назад і змусити його знову купувати у себе, а ваше головне завдання як підприємця, як власника бізнесу, як його керівника – максимально швидко виявити труднощі, максимально швидко і вигідно їх вирішити. Але, як ви зрозуміли, для того, щоб вам це вдалося, вам для початку потрібно прописати статус для кожного клієнта, потрібно прописати алгоритм дій для кожного статусу, вам потрібно розрахувати максимально допустиму вартість, яку ви готові заплатити за повернення цього клієнта. Також вам потрібно правильно оприділити момент, коли ви можете переводити свого клієнта у категорію безнадійних. Інакше ви можете втратити багато часу, багато грошей і загнати і себе, і свій бізнес у великий збиток. І у вас виникає питання, а як же усе це зробити? І, на жаль, тут не можна дати однієї чи навіть декількох універсальних рекомендацій, які би підійшли абсолютно під кожну ситуацію. Кожен бізнес різний, кожна ситуація у бізнесі різна, кожен тип клієнта різний, в кожному бізнесі своя унікальна манера взаємодії із тим чи іншим клієнтом. Та й в кожному бізнесі, по суті, клієнти себе поводять по-різному. Тому якщо у вас виникають питання, як діяти конкретно у вашій ситуації, як правильно реалізувати усі проговорені щойно рекомендації саме у вашому бізнесі, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально продовжують і доповнюють сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.